Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги вал приводу валу відбору потужності нашого виробництва. Виробництва «АГРО-ДНЕПР». Якість суперова. Як ви бачите, гартований шліц, гартована шестерня приводу, шліфоване посадочне місце під манжету і під підшипник. Тут під диск, дивіться, ось оверх прошліфований після термообробки. Всередині, дивіться, під підшипники, під манжетки. Всі розміри витримані, так як має бути. І ось до вашої уваги положив наверх китайський. Дивіться, він трошки світліший по кольору. Не видно тут, чи було гартування, чи не було. Можливо, було, полірнули. Це все може бути. Досить непогано китайці зробили, скопіювали. По твердості теж в межах норми. Ну, таких особливих нарікань нема. Цю деталь вони скопіювали непогано. Тільки ж ось дивіться, пішли вони з точки зору збирання. Вони зробили ось трошки пологішу фаску, щоб манжету одягати було краще. Тут є плюсом, але вони не врахували, що тут стоїть манжета. Дивіться, ось як на нашому зроблено. Так іде по кресленням. Трошки не технологічно, але, ну як, технологічно, воно все технологічно, просто це врахування конструкторів, бо тут стоїть манжета, і в такому випадку вона може не повністю працювати при зборці. Отут є мінусом. Тож, коли купуєте вали, звертайте на увагу, коли виробництво «АГРО-ДНЕПР», так як на заводі зроблено, все як має бути покреслено, і коли аналог. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Замовляйте, трошки запасли для вас валів. Всього найкращого, до нових зустрічей.